Секретар глави Кремля Дмитрій Пєсков цинічно заявив, що гарантії безпеки для Росії мають бути юридично зафіксовані, оскільки вірити на слово нікому не можна. Про це повідомляють російські засоби масової інформації.
Гарантії для Росії мають бути оформлені в документи, які юридично зобов'язують. Вірити на слово нікому не можна.
На тлі активного обговорення українських гарантій безпеки зі світовими лідерами російський диктатор Володимир Путін заявив про необхідність таких самих гарантій для Росії. Цитую: «Ми будемо поважати ті гарантії безпеки, які повинні бути вироблені і для Росії, і для України», сказав Путін п'ятого вересня і дав обіцянку виконувати домовленості. Також додав, що наразі обговорень гарантій безпеки з Росією ще не було, і уточнив, з ними на серйозному рівні, з нами на серйозному рівні поки що це ніхто не обговорював. І у разі укладання мирної угоди в Україні може з'явитися велика демілітаризована буферна зона, контроль за якою здійснюватиме міжнародний моніторинг, охоронятимуть війська країн поза НАТО. Більш детальніше про що йдеться. За задумом, буферна зона стане великою демілітаризованою територією, межі якої були межі якої поки що не визначені. Вона має розділяти російські та українські позиції всередині України і виступати способом захисту країни від нової агресії. Як повідомили особи, знайомі з планом, частково завдяки своїм технологічним можливостям Вашингтон може взяти на себе ініціативу щодо моніторингу цієї території, використовуючи дрони, супутники та інші розвідувальні засоби. Дії США координуватимуться з іншими країнами, які також залучать власні ресурси. Водночас охорону буферної зони, за даними джерел, можуть забезпечувати війська з держав, що не входять до НАТО, зокрема Саудівської Аравії чи навіть Бангладеш. При цьому американські війська на території України вводитись не будуть. Як зазначили деякі з джерел, Путін повинен буде погодитися на будь-який план надання Україні гарантій безпеки, а участь НАТО чи навіть натяк на це є для нього серйозною проблемою. Тому розробники плану ретельно уникають використання сил НАТО чи будь-чого, що нагадує атрибутику НАТО.
Замість цього деякі гарантії, ймовірно, будуть спиратися на війська країн, що не входять до НАТО, і на мережу двосторонніх угод між Україною та її союзниками, які нададуть Україні гарантії безпеки без залучення статті п'ятої статуту НАТО. Напад на одного означає напад на всіх, що для Москви є червоною лінією.
Туреччина візьме на себе економічну складову безпеки України. Президент Туреччини Ердоган відповідатиме за забезпечення безперешкодного потоку товарів і послуг у Чорному морі шляхом морського спостереження і забезпечення дотримання правил у протоках Босфор і Дарданели. ен бі сі News пише, що будь-який план залишається попереднім, доки його не погодять президенти Володимир Зеленський і російський терорист Володимир Путін, а також інші світові лідери, включаючи президента США Дональда Трампа. За даними видання, план був розроблений після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня. Спочатку очікувалося, що вона відкриє шлях до подальших переговорів, можливо, навіть прямих дискусій між Путіним і Зеленським. Однак прогрес у перемовинах уповільнився. Попри це, союзники України продовжили роботу над потенційними гарантіями безпеки, які можуть стати ключем до миру. Санкції, санкції ще раз санкції. Ми про них говоримо часто. Делегації Європейського Союзу вирушають до Сполучених Штатів Америки для роботи над санкціями проти Російської Федерації. ЄС посилює тим часом координацію зі Сполученими Штатами у санкційній політиці. І про це повідомляю з посиланням на заяву президента Європейської ради Антоніо Кошти в Ужгороді. І Кошта на спільній прес-конференції з президентом України повідомив, що для того, аби змусити Росію зупинити війну, необхідно більше санкційних заходів. І, за його словами, у Брюсселі вже стартувала робота над новим пакетом обмежень, а європейська команда прямує до Вашингтона для координації з американськими партнерами. І ем, сказав наступне: ми працюємо з США та іншими партнерами, аби посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій, вторинних санкцій. І в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом. І наша команда, європейська команда, направляється до Вашингтону, аби працювати з нашими американськими друзями. Європа та Україна – це спільне майбутнє. Президент Євроради підкреслив, що Євросоюз працює разом із Україною над спільним майбутнім, підтримуючи процес відбудови та шлях до членства в Європейський Союз. Додав, зрозуміло, що членство України в Європейському Союзі – це не лише найкраща гарантія безпеки, це також найефективніший шлях до добробуту і кращого майбутнього для українців. І він також відзначив, що в ЄС позитивно оцінюють реформи, які проводить Україна навіть в умовах повномасштабної війни, підкреслив необхідність продовження цієї роботи.